Майже п'яту частину дві тисячі двадцять четвертого року українці пробули без світла. Такі дані навели аналітики Dixie Group. Знеструмлення тривали тисяча дев'ятсот п'ятдесят одну годину впродовж року. Із квітня вони розпочалися для промисловості і бізнесу, а з травня для побутових споживачів. Місяцем, коли світла було найменше, виявився липень, а зараз ми наближаємося до екватору найважчої зими, як її впродовж літа та осені називали політики та самі енергетики. Але все ж маємо світло. Завдяки кому і чому, яка ситуація в енергосистемі тепер і які виклики чекають на нас в дві тисячі двадцять п'ятому. Кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук все з'ясовувала.
Цей випалений трансформатор заввишки у кілька метрів привертає увагу перехожих у серці столичного Подолу. А ще кілька місяців тому він і сам був серцем однієї з теплоелектростанцій. Видавав електроенергію з енергоблоку до мережі, влучивши в один такий. Росіяни залишили без світла сотні тисяч українців. Ми ексклюзивно побували на підстанції, де подібних вже знищених трансформаторів в десятеро більше. Тепер це сотні тонн сталі та міді. Ці раніше силові гіганти ремонту не підлягають, пояснює директор підприємства. Але й замінити їх дорого і довго.
Щоб відновити трансформатор, тільки що якщо при наявності, що вже є нові, новий трансформатор, буде тут на, на, на підстанції, це від чотирьох до шести місяців.
Однак світло після масованих російських атак ще у дві тисячі двадцять другому відновлювалося за лічені дні, а тепер взагалі за години.
Не завдяки того, що ми поремонтували трансформатори, а за того, що ми змогли з диспетчерською системою організувати транзити такі, щоб забезпечити, значить, і інші регіони України.
Роз'єднати і таким чином знищити нашу цілісну енергосистему – одна із довготривалих цілей Кремля. Про це профільні урядники заявляли неодноразово.
Подеколи ми бачимо, що навіть б'ють по а, середньої потужності а, об'єктам, від яких залежить насправді виключно споживання якихось побутових споживачів, сіл, населених пунктів. Немає якихось обмежень, б'ють по всім типам об'єктів.
Прицільні удари у дві тисячі двадцять четвертому по маневровій генерації, як от ТЕС, ТЕЦ і ГЕС, відняли у нас десять гігават потужностей.
Ми втратили більше п'ятдесят відсотків генерації з початку повномасштабного вторгнення. Тому кожного року, коли ми заходимо в зиму, кожного разу це все складніше і складніше.
Тепер пікові споживання покривають здебільшого збільшенням імпорту та знеструмленням споживачів, рідше тим, що вдалося відремонтувати.
За дванадцять місяців минулого року росіяни обстріляли нашу енергосистему тринадцять разів. Всього запустили тисячу сімсот дванадцять ракет і безпілотників. У повітряних силах зе ес у порахували, що майже вісімдесят п'ять відсотків ворожого залізяча вдалося знищити. А це означає, що більш ніж вісім із десяти боєголовок таки не долетіли до цілей. Це врятувало нас від ще більших руйнувань, які за планом Росії мали б відрізати східні й південні регіони України від електропостачання.
У нас основні електростанції, в першу чергу атомні, розташовані на заході, а споживачі на сході. Да, є певні проблеми там з передачею.
Пояснює профільний експерт, йдеться про ті ж самі трансформаторні підстанції, що стали умовними подовжувачами між регіонами. Як це працює, просимо пояснити президентку аналітичного центру.
Якщо це візуалізувати, то ми говоримо про генератори, які, якими є, наприклад, наші атомні станції, і багато переносок, якими пов'язані споживачі, наприклад, в одному будинку. От нам потрібно зберегти і генератор, і так само максимально зберегти переноски для того, щоб сусіди один з одним не пересварилися. Більше того, нам потрібно мати запасний генератор, і нам потрібно мати дуже багато запасних переносок.
На цьому і ґрунтується енергетична стратегія на дві тисячі двадцять п'ятий, кажуть у профільному міністерстві.
Саме відбудова енергетики, проведення ремонтів, де це можливо, будівництво розподіленої генерації.
Звітують, у дві тисячі двадцять четвертому в Україні підключили майже гігават газової генерації електроенергії. До кінця опалювального сезону цю цифру планують подвоїти. Продовжать і розбудову базової атомної генерації, завдяки якій ми досі зі світлом, та пришвидшать відновлення поруйнованого внаслідок обстрілів.
Ми вже маємо певний алгоритм, як діяти. Не дивлячись на це все, що тут нам подарки, які нам тут роблять, нема такого, щоб ми тут зневірилися.
Враховуючи обсяги споживання, найлегшими у дві тисячі двадцять п'ятому можуть бути весна та осінь. А от зараз знеструмлень не уникнути, пояснюють фахівці.
Ці відключення не будуть рівномірні по кожному тижню. Це буде, вони будуть тривати по синусоїді, вони будуть коливатися від нуля до, значить, до якихось значних, можливо, там шести-восьми годин.
У найближчі місяці все залежатиме від сукупності факторів, що їх проаналізували та зібрали експерти аналітичного центру Діксі Груп. Серед основних загроз для стійкості нашої енергосистеми цієї зими зостаються російські атаки по енергетичних об'єктах, а також холод. Він спричинить збільшення споживання світла серед населення, а ще зменшення генерації на сонячних електростанціях. Воно сезонне, тепер до нього додається ще й зменшення генерації на гідроелектростанціях через втрату потужностей. Вони ж критично залежать і від водних ресурсів, яких нині бракує через посушливі літо та осінь.